Любі, ми запустили свою особисту систему лояльності зі знижками. Якщо ти хочеш відчути на собі дієвість тайської продукції, але вагаєшся, вже на перше замовлення ми даруємо тобі знижку мінус 5%. А також ми запустили накопичувальні знижки для наших постійних клієнтів, де ви зможете отримати такі знижки, як 5%, 7% та навіть 10%, які закріплюються за вами на постійній основі. Також не забуваємо за нашу постійну акцію з безкоштовною доставкою до будь-якого поштомату або відділення Нової пошти при замовленні на 1500 гривень. Користуйтесь вашими знижками та заощаджуйте на доставці.